Доброго дня вам! Давайте я ще п'ять копійок своїх вставлю по ремонту компресора. Тобто буде йти продовження. Не продовження, нове відео. Але у продовження попереднього. Тобто це компресорний блок L B сорок, який стоїть на місце, на місце турецького, типу турецького компресорного блоку, який в подальшому я покажу. Це той, ця голова компресорна, де економісти шукали де дешевше. Все нормально, знайшли, зателефонували до мене, тридцять секунд, питання вирішено. Взяли у нас, у мене. Значить, давайте пройдемо сам. Зроблено в Туреччині. Так, для розуміння, що у нас є на ринку України попадає, так. Шильдик давайте. Модель така-то, така-то, не суть. Тобто, дивіться, продуктивність Air Delivery. Air Delivery, так? Тобто це вхідна продуктивність. Так, так. Компресор зараз у нас по нулям. Я вам зараз включу його, щоб ви відчули усі його звуки, побачили, вібрація, є, нема вібрації. Бо в попередньому відео я просто вам розказав, а показати то не показав. А зараз я вам дивіться, як він встав, як він дивиться на ресівері, почуєте його звук. І на рахунок продуктивності, по факту, фактична середня продуктивність триста вісімдесят літрів за хвилину, по моїх підрахунках. Тобто ви можете собі по своєму розраховувати двісті літрів, вісім бар, він докачує чотири хвилини двадцять секунд. Можете перераховувати по-своєму, хто як хоче, так хай собі і має. Далі. Можна, дивіться, можна зробити більшу продуктивність. Змінюється шків на електродвигуні і маєте більшу продуктивність. Но не завжди так все красиво, як я вам тут розказую на словах. Бачите, шильдик, скільки ампер? шість тридцять чотири. По факту, при вісім бар я заміряв, є шість двадцять, шість двадцять п'ять було. шість і два хай буде, так. Тобто там ще щось збільшувати, ну, не варіант. Все одно буде якась просадка по напрузі, десь кабель може довший буде. Тобто це він, він, виходить, працює на своїх номінальних. Що ж, давайте запускаємо, щоб ви почули хоча б звук його, як він, як він дрібіжить, гуде, може шків вісімкою ходить, не знаю. Давайте, давайте запускаємо. Прикалуюся, я вже його випробував, все нормально. Все нормально працює. Пуск.
Так, компресор я запустив, обкаточка пройдена. Нагадую. І що ми бачимо і чуємо? Шипить. Шипить з-під автоматики. Так як я і клієнтові говорив, що не факт, що тільки все завершиться заміною компресорного блоку. Чому шипить? Ну, сама така поширена неполадка, що до мене телефонують, шипить автоматику, потрібно замінювати автоматику, чи є. Є автоматика, кажу, звичайно, що є. Але не суть в автоматиці, дивіться. Шипить нас тільки один єдиний є випадок, коли шипить з-під автоматики. Тобто з-, зі стравлюючого клапана. Вау! Тепер шипить звідси! Ну, це зовсім треба буде робити окреме відео для таких клієнтів, які почули, що тільки шипить тут, і все. І вже будуть купувати автоматику. Але знаєте що? Суперменеджери вам вирішать ці питання. Продадуть автоматику. Так. Заміна. Дивіться, заміна йде, бо тому що я вже вскривав, відкручував задню заглушку на клапані зворотньому. І є виробітка в самій мембрані, чи шток, як це правильніше назвати. Тобто там є виробітка. Заміна клапана, ну, в мене немає таких ремкомплектів суто до такого клапану. Тому йде заміна клапана. Поки що компресор накачав від нуля до восьми бар двісті літровий ресівер чотири двісті, о, чотири хвилини двадцять секунд. Ой, дивіться, диво сталося. Не шипить, не сифонить. І не потрібно було би автоматики замінювати, якби вам підказували суперменеджери.
Замінився ремкомплектик. Зараз покажу. Нічого не сифонить, все качає, все супер. В чому була проблемка? Чому так шипів, сифонив, сичав, як та гадючка, зміючка? Значить, бачите, де є виробітка? Чітко видно. Має бути рівна площина. Ось цієї виробітки, яку ви бачите, її не повинно бути. І все, ось в цьому, ось в цьому є і проблема. Чому йшла заміна повністю компресорного блоку? Тобто це є чорний, називаємо його чорний компресорний блок з глухою посадкою заднього підшипника. Бачите? Супер. В них досить часто відсотки дев'яносто випадає з ресурсу задній підшипник. Зовнішня обойма залишилася, внутрішня є. На колісному валі. Шарик і сепаратор, бачите, є ось тут. Ну і також помічаємо, ось цей весь мул, який є, це свідчить про халатне ставлення самого клієнта, самих людей, які експлуатують цей компресор. Тому що невчасна зміна масла, ось що є. Далі. Вал колінчастий. Давайте вкладуся, можливо, це відео в менше п'ятнадцяти хвилин, бо якісь вони досить тривалі получаються. Вал колінчастий, є виробітка. Тут. От підшипник залишився тут, внутрішня обойма. Конус зіпсований. Шпонку зірвало. Бачите, звертайте увагу, шпонка є якого формату, так? Якої геометрії? А на валу цей шків типу під оригінал. Я навіть більш ніж впевнений, що він підійде на ел бе сорок, то що оригінал. Шпонка під сегментну шпонку. Бачите, є пас. Но виробітку всі помітили. Супер, йдемо далі.
Ну, ніби все нормально, правда? Ага. Нічого не нормально. Дивіться. Є. Ну тут вже все. Якщо шків ще можна втулити, якийсь конус робити. Ну, але я вам скажу одне, не вартує шкіра за виправу. Далі пальці поршневі. Всі три. Але тут один є плюс. Бачите, які ребра. І дивіться, вона є чавунна. Тобто це не є алюміній. І тут отвора під вісім, М вісім. І прокладушки ось такі. Безазбестовий параніт виходить. Також я вже над тим працюю, замовив, можна сказати, оригінальні прокладки L B сорок, L B сімдесят п'ять. Також буде синій параніт безазбестовий. Ціна буде, ну, ціна буде, само собою, більша, ніж прості. Але ще раз наголошую, ціни усі актуальні будуть до двадцять, до кінця січня. Буду старатися ще в лютому щось втримати, але повірте, це важко буде. Поршні, ну, кільця само собою заміна йде. Поршні також мають виробітку на посадочних місцях. Далі клапан. Ну, клапан використався, використався тільки ремкомплект з нього, він як донор пішов, щоб не перепаковувати, не перепакльовувати, на все на фіксатор різьби не ставити. Використався як ремкомплект, як донор. Все. Це я вже показував. Тому, люди, дивіться, бережіть своє обладнання. Бережіть, не нехтуйте сервісним обслуговуванням. Тому в загальному вам більш-менш інформації підкинув. Як то кажа, казав я, п'ять копійок своїх вставив, це все. Добре, люди, берем, я йду працювати далі. Вам усім щасливо.